Всім привіт! Мене звати Руслан, а це Роман. І сьогодні ми вирішили для вас зняти невеличкий відеотест мікрофонів на томи. Це буде Shure SM57, Sennheiser e604, e904, Beta 98 сучасна і Beta 98 олдскульна. 57-й на floor tom ми поставили через стійку, тому що всі знають, що якщо ставити його через клемп, то він буде дрібіжати. Оскільки у нас всіх цих мікрофонів немає, то ми дякуємо компанії TRSound і Largotec за те, що дали нам, ну, принаймні, більше половини з цих мікрофонів. І далі, Роман.